Є, я можу показати його журналістам, в принципі. 26 або 25 грудня 18 року комендант, денікінський комендант Юзовки дає розпорядження заборонити викладати українською мовою в гімназіях і в любих закладах міста Юзівки. Хто хоче вчитись українською мовою, вчиться за свої гроші. Абсолютно те, що приймали наші облради в 96-му, 97-му році. Калька з Денікіна абсолютно. Ще Май Маєвський не заборонив українську мову, бо він її встиг заборонити в 19-му, коли зайшов в Єкатеринослав, там, а Сталіна впереді планети всій. Тому нічого дивного нема, що так там борються зверськи з українським рухом. Абсолютно нічого. Ну і давайте перейдемо до самих веселих частин. Кому хотів би зразу сказати, значить, я не лектор, слава богу, я никогда не стану профессором, потому что, ну, профессором если станешь, то уже я буду рассказывать так, что вы поснете все. Поэтому я хотів би просто сказати, ми зробили пару речей, просто показую вам, може, хтось зацікавиться. Оце видали в Бахмуті. <coughs> Чим цікава ця річ? Видав я, видав Ігор Карнацький. Це провідний спеціаліст Бахмутського музею. Чим це цікава штука? Знову ж таки пояснюю, ми на цьому нічого не заробимо, крім осіни. Так що, щоб у вас не було там, ну, якихось згадок, що хтось на цьому бабки заробить. Нічого на цьому не заробить. Це перевидання 18-го року «Вільні думки», журнал, який виходив в Бахмуті, вийшов один номер. Його знайшов Ігор Карнацький в славному місті Києві. Тут друкувався перший вірш Володимира Сосюри. І друга частина, ваш покорний слуга, це надрукували майже всі листівки, які ми сперли в обласному архіві Донецької області. Це петлюрівські листівки і часів Петлюри, і часів гетьмана Скоропадського. 18-17 рік Бахмут, Маріуполь, Лисичанськ. Дещо не ввійшло, це правда, дещо не знайшли. Ну, там не ввійшли листівки про організацію курсів української мови в Бахмуті, перепрошую, в Маріуполі. Но основний масив весь є. Я надіюсь, що ми скоро видамо таким же ж варіантом повстанські листівки. Чому? Тому що вони уціліли на деяких електронних файлах. І було ж дуже цікаво почитати листівки 18, 19, 20 років. Тому що ми їх ніколи не бачили. Буде ця книжечка у нас ще є. Якщо вам комусь цікаво, можете придбати. Ну і, звичайно, якщо комусь там цікаво на Донеччині, будь ласка, підходьте. Може, журналістам цікавить якісь матеріали по підпіллю. Можете пофотографувати. Я, в принципі, навіз що завгодно. Тут на весь спрос, що ви захочете. Ну, а тепер ми переходимо до головного.
Я не буду повторюватись, тому що, в принципі, в інтернеті ви можете побачити ці лекції. Я скажу просто, сьогодні акцент українського підпілля, про діяльність українського підпілля я сформулював би на трьох населених пунктах. Ясиновата, Донецьк, Макіївка. Чому? Тому що, ну, реально ми вже знаємо, що український рух був там Дружковка, Константиновка, Славянськ, там, Маріуполь, Волноваха. Але ми не знаємо майже нічого за центральний Донбас. І я надіявся, що вийде другий том до цього часу, але сталося так, що там дружина заболіла, багато чого трапилось і, ну, обламались ми не по деньгам, а по часу. Ну, найближчим часом це все буде. Але все по порядку. Давайте я вас просто характеризую таким цікавим фактом. Я думаю, цікаво буде для журналіста. Ну, по-перше, що ви всі пам'ятаєте, просто щоб для затравки, щоб вам було цікавіше і ви трошки звернули увагу. Ви пам'ятаєте вірш «Жди меня, я вернусь, только очень жди», да? Хто автор? Константин Сімонов. От дивіться, дуже цікавий факт для журналістів. От у мене ксерокс або ж розпечатка оккупационной газеты города Славянска, Донецька газета. Липень 43-го року. Перша публікація Сімонова в німецькій окупаційній пресі. Вони друкували Зощенка, це правда, вони друкували багато авторів, но для цікавості. Розумієте, як можна повернути цей факт? А цією газети до останнього керували члени ОУН. Спокійно друкувався Константин Сімонов. Тобто, по сьогоднішнім меркам ДНР він пособник врага, такой же немецкий каратель і укроп. От я вам можу роздрукувати в іншому варіанті, в кращому. Я багато передивився окупаційної преси, отличився тільки Славянськ. За що мені приємно. Ну, я думаю, для журналістів тим більше, що, ну, і росіянам буде приємно, якщо на сайті вдруг знають, що Сімонов німецький пособник. Це не фальшивка, це можна все подивитися і в інтернеті, і в електронній версії. Ну, а тепер вже по фактам. Значить, давайте я вам коротко просто розкажу, щоб, ну, хвилин 40, щоб не затрачувати вже вашої уваги сильно. 1941 рік. На 1941 рік було, ну, ясно, що область очищена від націоналістів, було трошки завезено з Західної України, абсолютна маса сиділа тихо. Но 1941 рік показав, що Донбас лишається таким же диким, як в 1919. При наступі німецьких військ на Донбас <coughs> ще перед похідними групами виникають невеличкі локальні повстання. Одне з них в місті Горлівка.
Де люди піднялися проти місцевих товаришів, які тікали з фронту, коли тікав перший секретар, там другий секретар, загружали це все в вагони і їхали на схід, то місцеві жінки на шахті «Комсомолець» вийшли, блокували їх. Значить, було буквально за 10 днів до входу німецьких військ в Горлівку було створено ціле значить, є партсобрання, там, де, значить, було пояснено, що контрреволюційні націоналістичні елементи пробували вдарити в тил радянським військам. Тобто Горлівка показала себе з дуже нехорошої сторони, як думала радянська влада, ще до приходу німецьких військ. І частина цих горлівчан була автоматично постріляна. У Сталіна, в сьогоднішньому Сталіна, так же точно була ситуація. Підходять радянські війська і пробують зривати шахти. І от у мене є цей Донецький вісник, масово йде відмова взривати шахти. Хапають людей, там передовик, не передовик, розстрілюють або вивозять десь на район Луганська, на район Ростова і ліквідовують. Така ж точна ситуація була з набором добровольців на захист Донбаса. От скажіть, будь ласка, ми всі знаємо, що Донбас дико захищали від німців, да? Дико захищали, насмерть стояли. Тепер прості факти. Я не буду казати за партизан, ну, партизани у нас, ну, що на Донбасі, это мародеры, пардон, бабники і алкоголіки. Тому що партизанського движення на Донбасі було дуже мало. Якби сьогодні не опублікували за партизан Краматорська деяких, які останавливали, які залишалися тут, я думаю, багатьох би в Краматорську, ну, було б сором. Ну, ми за партизан трогати не будемо, давайте ми подивимося, як захищали Донбас. Організовують дві шахтерські дивізії. Ці шахтерські дивізії стають проти німців кордоном, якраз де сьогодні воюють наші хлопці. Тобто це так званий Донецький напрям. І о чудо! Значить, 393 дивізія, яка складалася з 20 тисяч чоловік, вдруг побігла. Із 20 тисяч осіб осталось 16,5 тисяч дезертирів. Дивізія відступила за 10 днів на 130 кілометрів в тил. І вийшла якраз десь в районі Красного Луча. За що було благополучно Сталіна іздано дуже швидко, що там і толком і в'язнів не позакопували, і не ліквідували їх толком, тому що, ну, так швидко бігли, не можна було зупинити. Далі. Що роблять при цьому большевики? Правильно, вони теж збираються тікати. Приїжджає товариш Могилевич, представитель одної з армії, і всіх партизанські загони, які стоять по центральному Донбасу, за його наказом знімає з фронту, і вони абсолютно швидко уходять на Ростов.
Уходили так, що побросали документацію. Наприклад, в Луганській, коли відступали, бросили обласний паспортний стол. Німці прийшли, взяли цей паспортний стол, подивилися всіх підпільників, обробили, перевели на кілька мов, відступили через півдня, через півроку і благодарністю, так сказати, соответственними записками оставили цей паспортний стол НКВД. Тобто бігли абсолютно швидко. В Славянське. Ну це ж знову ж таки, це ж перли, як захищали Донбас. В Славянське горком відступив, бросивши всі документи, бросили всі паспорта на подпольщиків. На старий паспорт був новий вкладиш вкладений на нове ім'я. І коли німці прийшли, вони скрили сейфи і пішли по Славянську. І все. Більш нічого не треба було робити. Знаменита боротьба за Маріуполь. От сьогодні можна порівняти, як сьогодні наші воюють за Маріуполь, як воювали більшовички. Маріуполь, в принципі, перше місто, яке впало під ударами Вермахта. 8 жовтня його зайняли. Займали взагалі фантастично. Збирається горком партії. От уявіть собі, збирається горком партії обороняти Маріуполь. Підходить один з представників горкома, закурює, дивиться в вікно, а там стоїть уже німецький танк. І німецька піхота. Така була оборона Маріуполя. Не було тут людей, які сильно любили радянську владу. Ну це реально. Це не фантастика, я не буду говорити за партизан там. Все це було покинуто на призволяще. Тому що треба зрозуміти психологію тих людей, які пішли боротися проти радянської влади. От нам зараз дуже важко, ми зараз от там засуджуємо там людей, можемо не засуджувати. Але ви зрозумієте, 20 років радянської влади зробила слідуюче. Значить, ти розкулачений, значить, ти позбавлений всіх виборчих прав. Ти син батюшки, син папа, ти з дворян, тебе позбавляють любого робочого міста. В тебе родич репресований, в тебе теж куча проблем. Люди просто хотіли виспатися. І радянська влада дійсно, вона не вспіла, вона абсолютно була, вона не закріпилась на Донбасі, боїв як таких то не було. Убігали дуже швидко. Наприклад, в Волновахі, коли розбивали склади, то деяке начальство понадівало по два, по три кожуха на себе. Злазило, стрибало в ці всі машини в полуторки, тікали на Ростов. Доблесні наші партизанські загони, ну, наприклад, такі знамениті, там, от, як Цимбал з Краматорська, Карнаухов, там, Литвиненка з Краматорська, от самі такі прості. Ну, як для прикладу, значить, той же Цимбал начав партизанські дії з того, що стояли вони десь в садик, я Краматорськ не знаю, я перепрошую, як його описання, що начали боевые действия у нас с того, наша партизанская жизнь, що мы открыли неприкосновенные запасы спирта, значит, які були у нас, випили їх і розказали всім, що ми партизанський отряд.
Далі ми ушли на Красний Лиман, стали під Маслаковкою, це пригород Красного Лимана. І ми героїчно там займалися тим, що ми ділили медсестр, реально ділили, і писали звіти за свою героїчну діяльність. В результаті, значить, цей весь бардак продовжувався до 42-го року. І загін Цимбала відлічився тим уже, що коли він окончательно всіх достав, що він отримав завдання знищити польові кабеля. Ну, связь. Партизанський отряд перепутав, я так понимаю, були дуже трезві, німецьку і совєтську лінію оборони. І знищив своїх 30 метрів польового кабеля, лично своїх. Після чого туди приїхала комісія. Всі шукали ж диверсантів, а диверсанти сиділи в тилу і пили самогон. Приїхала комісія, розбиралась, було сказано, що отрядом цього знаменитого партизана командує кожен, хто хоче. Хто сьогодні от реально встав, і сьогодні він командир. Ну, такий був партизанський загін. Партизанський загін Литвиненка з Краматорська став під Хрестищем. Всі знаєте, там були оці блокпости, да? А на тому боці там ліс був. Ну, там і зараз то ліс. Значить, є його звіт, я от можу вам дати до публікації, порадуєте місних комуністів, може, хтось родичів з них знайде, теж приємно буде, дедушку помянув. Значить, заклали вони чудові склади. Як вони описують це все? Це ж перли, не треба ж нічого писати. Що сиділи ми повинні були воювати. Ми стали під Хрестищем. В сентябрі ще не було дождей, було прекрасно. В октябрі дощ вже пішов. Полетіли німецькі самоліти. І ми вирішили, що хватить нам сидіти в партизанах. І пішли ми в Краматорськ окольними дорогами. Пішли через Черкаське, через Олександровку, через Карачун, прийшли сюди. Потім тут активно друг друга, ну, я так розумію, не видавали, а просто як, вони мародерничали склади, ходили. Там, ну, там оце описання, пішли, там уже один склад розграблений, а, это ти розграбив склад. І це все в деталях записано в НКВД. Ви уявляєте, яке чітке партизанське движення. Ну, я за Карнаухова нічого говорити не можу, тому що це перл, це ж партизанський батя Донбаса, двічі судимий. В 26-му році як голова окружної сільської міліції за те, що украв, за те, що організував, значить, стабільну преступну групу з міліціонерів, обложив данью всі юзовські заводи, робив фальшиві векселя, значить, отримав 6 років Соловків. Як герої революції, значить, перевели його відповідно в категорію несудимих, тому що йому зробили вже условняк. Він поїхав на Авдіївку, на Амвросіївку, там уже керував. Ну, в результаті в 41-му році появився в Славянську, ну а далі ви знаєте. Героїчний партизанський загін, який описував, що його партизанські дії Почалися з того, що, під'їхавши в район железнодорожного ЖД вокзала в Славянске, наши партизанские действия начались с того, что мы услышали бой в районе Андреевки. Уявляєте, та Андреевка, що за Краматорськом. Все, почали наші партизанські дії. Ну, відповідно, яке було партизанський рух? Не було його тут реально. І от в цей бардак комуністичний, наконец-то ми приходимо до самого. Приходять похідні групи ОУН. Вони приходять абсолютно на очищене поле від комуністів. Вони дуже швидко вступають в місто Красногоровку. І Красногоровка становиться першим таким реальним центром. Тож у Красногоровці було дуже серйозне підпілля, яку там пересадили там і так далі. Там, до речі, перший, останній, я думаю, останній раз виступав один з членів похідної групи Шкаврідько, який говорив про відновлення української держави, що я читав ці спогади, що не спогади, а допити, що він сказав: да, ми відновлюємо українську державу як 20 років тому, я вас вітаю. Я не кажу, що це там останнє проголошення акту 41-го року, ну це було. Далі ці райони, ці підпілля, ця група з 12 осіб починає роз'їжджатися по містам. Вони займають Горловку, Краматорськ, попадають в Славянськ. Тобто вони дуже швидко попадають в адміноргани. І далі ясно, що вони, перше, що вони робили, вони становились бургомістрами, начальниками поліції часто густо, або вони становилися керівниками відділу освіти. І як результат ми можемо подивитися, що ці райони буквально за півроку становляться десь до літа 42-го року, вони нарощують свою базу, так сказати, і вони поновлюють фактично десь на літо 42-го року своє нормальне життя. Ну, з такого самого, щоб цікаво, щоб я вам не переказував те, що ви вже знаєте. Наприклад, дуже приємно осознавати сьогодні, що нема в росіян цих матеріалів. Тому що не було б їх у нас, і нас б не було. От у мене для цікавості протоколи допитів оуновців, які жили, це протоколи обвинення, там, це люди, які організовували підпілля в Донецьку. Причому підпілля в Донецьку, де сьогодні стоїть фронт, на ДАПі, в тому районі, і на посілочці Октябрьському. Тобто там, де жив Ренат Леонідович і де родився Ренат Леонідович Ахметов. От ці матеріали, да, там не було, там були явочні квартири, там членів не було так багато, ну, говорить сам факт про себе. Це всі люди, які наші, які там туди приїхали, там працювали.
Абсолютно не з неба ж спустилися. Щось от подумайте самі по собі, що такі бої йдуть саме там, де там діяв український рух. Я не кажу там за містику, ну що то є в цьому. Цих людей, як правило, жорстоко там всіх репресували, багато розстріляних. Но реальність така, що не було б цих матеріалів, сьогодні б говорити ми нічого не могли б. Хотів би сьогодні уділяти увагу нашому обласному центру. Уже ви знаєте, що підпілля було в Костянтинівці, що там були бургомістр, що підпілля, бургомістр, начальник поліції, українська газета. Вже ви знаєте, що в Краматорську це підпілля було одне з найбільших. Що ж було в Донецьку? В Донецьку обласний центр. Зайшли дві похідні групи мельниківців ОУН-М під проводом Ореста Зибачинського і зайшли групи значить, Володимира Болгарського ОУН-Б. Мельниківці зайняли поліцію, і мельниківці спробували внідритися в обласні структури. Було створена система обласного агроуправління. І в агроуправлінні, фактично агроуправління стала база українського руху. Що таке агроуправління? Значить, при німцях в агроуправління входила вся система місцевих общин і колгоспів. Всі зв'язки замикалися по, значить, производственним зв'язям, які ну, не мали там заводи, на агроуправління. Їхніми керівниками стали місцеві члени ОУН. Вони українізували цю роботу, вони поставили своїх людей. У Слов'янську було створено, значить, окружний там кооператив обласний. Були створені декілька секторів на півдні і на півночі. Кругом розставлялися нормальні організатори, в принципі, але всі ці люди були зв'язані з ОУН. І що случилося з першими групами? І перша і друга група попала під німецькі репресії. Тому що німці дуже чітко зрозуміли, що під їхньою шапочкою працюють абсолютно інші люди, які працюють на Україну, а не на Германію. Їх швидко заставили виїхати після арештів. І тоді заходить група Євгена Стахіва в Горловку, яка натикається уже на готові організації. І от в Сталіна Євген Стахів, я так розумію, він мало працював по Сталіну, але в Сталіна яка була створена структура? В Сталіна було організовано величезну кількість ячеєк. Було захоплено народну освіту, зав методичним кабінетом. Було захоплено обласну газету «Донецький вісник». Редактор став зав кафедри ДПІ Ковалевський Юрій. Було захоплено агроуправління. Частково було захоплено керівництво Донецького металургічного заводу ДМЗ. Були захоплені